Так, всіх вітаю на каналі. Як ви поняли, це останнє відео по Nexus Roleplay, потому що, потому що я так і не дождався його реборна. Це ждав, коли тут онлайн буде триста, там, ну хоча б чотириста, там триста, отакий, щоб, ну, більш-менш стабільний, а тут всю жизнь як було сто, так і є. Ну, може сто п'ятдесят, на вихідних, не знаю, не заходив, та й грати особо не дуже хочеться. Через це записую крайнє відео по Nexus, навіть якщо він вже там колись якимось чудом возродиться, все одно я в нього вже вертатися не буду. Того, що щось, щось, щось мені вже не хочеться в нього взагалі грати. Все думав, що оце натхнення прийде, а воно все не приходить і не приходить. Так що, от такі от діла. Що я хочу зробити, це прокрутити кейси з мерседесами і, в принципі, пограти в казино на всі гроші. І все. І все. І на цьому закінчить свій путь Gangsta Nigga. Да, конечно, я даже свої відео передивлювався, думав, може якась ностальгія появиться, но, увы, нічого такого не було. Не захотілось мені взагалі ніяк сюди вертатися, даже після цих всяких оновлень, сімей, там, всяких, там, не знаю, що вони тут додавали, бо я за цим не слідкував. Може щось є годне, круте. Я так поняв, що тут грають оці сто п'ятдесят, там, ну, може двісті в праймі людей, і це самі такі старі гравці, в яких тут мільярди, мільярди і ще раз мільярди. Осталися, їм просто жалко, що ці гроші так пропадуть, вони їх собирали, їм не хочеться переходити на інший проект, і вони собі тут сидять, чилять, кайфують. Ну, в принципі, коли мало людей, теж якась така своя прикольна атмосфера, але щось, щось не хочеться мені тусить. Так що зараз будемо відкривати кейси і грати в казино на всі бабки. От такі от діла. Не знаю, що буде далі з цим каналом. Я хочу знайти якусь іншу ігру, або може вже буду ждати джі ті ей шість, і може там появиться якийсь ер пе проект крутий, буду його знімати. Ну, це не факт, може буде якась інша гра, але я поки ще для себе її не знайшов. Нову гру. Була ще ж, бачите, даже коли відео записував, така ситуація, ну я її не сняв, що мене типу узнали, бо підійшов якийсь мужичок, питав, чи це моя машина, кажу, да, да, я все, я уїжджаю, щоб там нікому не мішати. І він такий каже, що ти номера White? Я кажу, ну бо я White. Він такий, ого, типу, питає, ти такого то знаєш? Кажу, та я давно тут був дуже. Він каже, та я теж давно там був. І такий, ну ладно, типу, давай, типу, там удачі. Та я думав, може вже навіть впізнають мене.
Но я так поняв, що він не поняв, хто це такий був. Мене вже тут мали ви всі забуть давним-давно. Ну, може, ще хтось і помнить, чорт його знає. Але бачите, ну, ще сім'ю White помнять трошки. Хоч хтось да й вспомнив. Ну, щас будемо крутить. Крутить кеш. Щас по приколу чисто виграю пару мільярдів. І що робити в такому случаї, я не знаю. чотири з половиною мільйона. сорок п'ять тисяч фішок. Так, нам надо оцей королевський самий жорсткий стол. Так, і скільки тут? десять тисяч можна ставити, да? чотири тисячі, чотири тисячі, чотири тисячі. Ой, ну я реально тут буду півдня. тридцять плюс. Єсть. Нарешті. Тож, я вийшов з Саме цікаве, саме цікаве. Магазинчик. Кейси. Оці золоті це. Це не знаю. О, якийсь крутий. Заберу хоч гляну, що це за Мерседес. Сіренький давай. Це якийсь вообще тако даже не знаю. Сіренький давай. Це гелік шість на шість, не знаю, ну хай буде. Цілих дві тисячі. Це кейс чотириста вроде. Цілих дві тисячі. Це кейс чотириста вроде. Да, по чотириста. Нічого собі. сім з половиною. Це цей, типа, да? Якийсь супер крутий чи що? Окей. Хай буде. Я їх все одно ж можу продати. О, це теж якийсь інтересний. Так, мої призи. Я тут можу все-таки їх продати, да? То якщо в мене цей є такий крутий, нащо мені цей, правильно? Цей продам. Ясно. Ех, двадцять копійок не хватає, щоб ще один відкрити. Так, от я знайшов гелік шість на шість, він стоїть п'ятнадцять мільйонів.
Що це таке? Золотий. Це якийсь шлепер. Це акула чи не акула? Не можу понять. Ну, щось не похоже.
Якщо хочете виграти один з цих двох мерсів, ставте лайк, пишіть коментар і будьте підписані на канал. Підсумки розіграшу відбудуться першого квітня. Бажаємо удачі!
Ой, ладно. Ну що ж, всім пока. Цей Мерседес може дістане чиїмось, може, я його розіграю. Я не можу його продати. Лучше лайк поставте. Все. Давайте, ребятки. Пока.